Що, з глузду з'їхали? Чому так дорого? Особисто я неодноразово отримувала такі запитання. Ну що ж, почнемо. Дам короткий огляд на те, як утворюється ціна на бісерну прикрасу ручної роботи. І я впевнена, багатьом не цікаво, з яких факторів складається ця собівартість, тому що людина хоче отримати готовий кінцевий продукт. Але все ж у прикрасу ручної роботи входять не тільки ціна матеріалів, які використовують для їх виготовлення, але й багато інших факторів. Взагалі-то не до кінця розумію, чому ручну працю не прирівнюють до інших професій, тому що ти так само витрачаєш свій час, ресурси та сили. Хоча, в свою чергу, майстри ручної роботи майже не мають вихідних, у них ненормований графік та ненормований сон, завіряю вас. І в ціну ручної роботи входять матеріал, який перевіряється на якість та підбирається найкращої якості, а також безцінні ресурси, такі як час, здоров'я та досвід майстра. Тому що прикраса ручної роботи – це совокупність багатьох факторів. І саме цю совокупність включає в себе вже готова прикраса.